Українська народна пісня спокон віків краяла душу, ятрила серце та навівала спогади про минуле. Ой, в лісі, лісі, темному лісі, сидить голубка та й на горісі. Вона воркує, а ворон кряче, не знає голуб, що теє значить. Йому шепоче вітка горіха, як ворон кряче, чекай на лихо. Не забарилась біда велика, убив голубку лихий шуліка. Голуб ридає, рана в сердечку, сироти дітки в його гніздечку. Сирітки милі, горе нам з вами, мені без пари, а вам без мами. Ой, в лісі, лісі, темному лісі, там тужить голуб, та й на горісі. Де ж другу взяти, щоб до сердечка прийняла діток в своє гніздечко? Де ж другу взяти, щоб до сердечка прийняла б діток в своє гніздечко?